Всім привіт! В цьому відео хочемо відповісти на запитання, яке нещодавно задали в коментарях.
Привіт.
Запитання було для Рості, і він зараз вам відповість. Він не знає, про що буде йти мова, не підготовлений.
Да.
<laughs> І так, тебе запитали, як тобі у Словаччині порівняно з Чехією? Чи подобається, чи не подобається? От, чи можеш ти ці дві країни порівняти? Може, ти трошки скажеш, скільки ти прожив до Словаччини в Чехії?
В Чехії я був ще до війни за 5 місяців.
Угу.
Осінню я поїхав на роботу на завод. Маленьке, маленьке місто Пшеров в Чехії. Я поїхав на заробітки. Потім, коли в лютому почалася війна, я остався там. І ще жив там почти 3 роки. В Словаччині я тільки тут як 2 місяці. Ну тут тяжко мені щось. Коли ти сам жив, ну як сам, там у мене син маленький був, ну і є з мамою своєю. Ми розведені були. А просто, якщо чесно, ну мені тут подобається в Братиславі. Тут столиця, велике місто. Люди, що в Чехії, що в Словакії люди, вони нормально відносяться до українців. Ті, що нормальне життя ведуть. Ну, я думаю, що мені і там, і там подобалось. Ну, просто тут дві різні, можна так сказати, тепер я не один. Я щаслив, що я не один. І проходить наша жизнь так, ну, слава Богу.
По цінам можеш сказати?
По цінам, якщо чесно, Словакія трошечки, просто що тут євро, так якщо я перевожу на крони, трошки, може быть, трошки дорожче. Но Десь так, так і так, ціни вони там. Ну, опять же, знаєте, даже тут і там є акційні дні, є акційні магазини, є, дивлясь, що ти покупаєш. Якщо ти покупаєш хліб, молоко, м'ясо не кожен день, купив собі м'ясо по акції, що там 100 крон можеш купити добре м'ясо, що тут за 4 євро ти теж можеш купити по акції. А якщо ти так ідеш в магазин, так не дивишся, береш, то розумієте самі, можна купити і по євро 20 молоко, а можна купити і по 60 центів молоко в Кофланді. Поэтому
Угу. В принципі, ціни однакові.
ціни однакові, опять же, які магазини.
А можна питання? Заробітна плата. Ну, якщо порівняти ту твою роботу і цю,
Ну, розумієте, тут мені обіцяють трошки більше, ніж Чехія, але я там працював тільки 15 днів. Ну, як, то есть, як чехи працюють? Вони працюють довгий, довгий тиждень, довга неділя і коротка неділя. То есть, ну, є такий графік, ну,
ну тут теж такий графік є. Але ти зараз просто на іншому графіку, зовсім у тебе інша робота.
у мене, слава Богу, зараз графік, як я просив у Господа, так він і зробив. Ну, як я просив, з понеділка по п'ятницю, субота, неділя, вихідні. В неділю я можу піти, ну, вихідні провести з коханим, своєю коханою. Субота, неділя, вихідний. А получається, більше получаю, ну, обіцяють, я ще толком зарплату не получав.
А там, де ти раніше працював, там у тебе були денні і нічні зміни.
На заводі я працював. Да, тоже, тоже.
І по 12 годин ти там працював, так?
Да, по 12 годин.
Угу.
Ну, я там проробив 3 роки
Наприклад, дві денні зміни у тебе були з 5 ранку.
до 5 вечора. Потім я, якщо довга неділя, то понеділок, второк я працював з 5 до 5 ввечері 12 годин.
Так.
Потім середа, четверг отдыхаю. Потім п'ятниця, субота, неділя з 5 вечора до 5 ранку по 12 годин.
Угу.
Ну, а потім другу неділю, коротку неділю, я понеділок, второк вихідний, середа, четверг я працюю з 5 ранку до 5 вечора, потім п'ятниця, субота, неділя, вихідний. Тоже, можна сказати, ну, такий графік, як зараз я роблю, мені більше подобається, тому що, ну, по-перше, то денні зміни, і саме головне, що субота, неділя вихідні, і вечір вільний, і ти якось вже, ну, як і написано, 6, 5, 6 днів працює, Сьомий день віддихай, сам Бог так казав.
І вечір вільний.
Так що відпочивай.
Відпочивай. Так, і ще одне питання. Ціни за оренду квартири. Скільки от ти там платив?
Да, 400 євро точно я платив.
400 євро. Однокімнатна квартира в невеличкому місті в Чехії.
Ну, у нас тут ні, ну, да, вообще вони дуже там високі. Купити, оренда дуже дорого. Дуже дорого. Даже гуртожитку знімали, то, ну, дорого все одно виходило. Ну, опять же, тут і бувають, люди приїжджали на роботу, роботодавці самі давали, надавали житло, вони самі платили. Тут був великий плюс. Я 2,5 роки жив на заводі, 2 роки. Я не платив, там, ну, правда, такі условия були не супер, ну все равно все було. Так що, що вам скажу? В принципі, Чехія і Словакія, вони дуже, дуже рідні народи. Тому що вони і були Чехословакія, потім у них там в 92-му чи 91-му році вони розійшлися як різні країни, але все одно відрізняються. В Словаччині язик м'якче трошки. Люди якось так, ну, не знаю, вони так більше похожі на наші. Язик більш м'якче. Так що Словаччина мені нравится, ну, подобається тут.
Угу.
Так що, слава Богу.
Все. Дякую, Ростя, тобі за відповідь. Вам дякую за ваші запитання.
І вам дякую.
Якщо вони ще у вас є, я думаю, є, пишіть в коментарях, будемо ось робити такі відео і будемо відповідати вам. Все, дякую за увагу, до зустрічі у наступних відео.
До зустрічі.
Пока-пока.
Пока.